Право, що служить людям. Науковці та практики з різних куточків України з'їхалися на Прикарпаття, щоб обговорити, як має створюватися національне законодавство. У рамках щорічної конференції розглянули особливості формування українських нормативних актів, зокрема філософсько-правові, історичні та прикладні аспекти цього процесу. Кажуть, фахова дискусія на дану тему нині вкрай необхідна.
Ми зараз вже перейшли понад 20 років незалежності України, але ми ще до цих пір говоримо про формування з нашого законодавства. У нас ще є нормативні проекти, які є застарілі, у нас є нормативні проекти, які змінюються безсистемно, без будь-якої політичної доктрини. І тому ці проблеми треба обговорювати. Обговорювати їх треба як в колі науковців, які у нас сьогодні представлені, так і в колі практичних працівників, які також сьогодні у нас присутні.
Щоб забезпечити гідне життя для своїх громадян, держава повинна мати якісні закони, кажуть науковці. Для їх створення необхідний юридичний інструментарій. Тож фахівці нині ведуть мову про те, аби весь масив нормативно-правових актів був спрямований на людину.
В переважній своїй більшості право у нас зрозумілося дещо по-іншому. Право розуміли як засіб сили, насильства, примусу і лише регулювання суспільних відносин. Мені видається, що право сьогодні треба розуміти насамперед як явище свободи, явище справедливості, явище рівності і, звісно, що як юридичне явище.
За результатами конференції фахівці напрацювали резолюцію. Свої пропозиції щодо вдосконалення законодавства спрямують до законодавчих органів та осіб, котрі щоденно працюють з нормативно-правовими актами. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.